Всім привіт! Йдемо в Епіцентр за різними речами. Ми вже прийшли в Епіцентр. Зараз знайдемо, де відділ посуду. Так, тут ми проходимо зараз е, зошити, всю канцелярію. Ну, там великий такий відділ зі шторами, з посудом. Скільки зараз тарілочки і які зараз модні такі, бачите, звичайні по ск- по знижці. А такі зараз люмінаровські у квадраті за п'ятдесят гривень можна купити. Тут, тут трошки такі голубі, а є такі темно-сині. І біленькі є. Зараз модно, щоб була кайомочка отака, бачиш, блискуча. Так, тут клейонки по сто дев'яносто шість, по сто дев'яносто шість. А мені треба така термоклейонка, яка коштує чотириста сімдесят дві гривні. Отаку термо я хочу купити. Буду брати скло один метр. За клейонку купити треба розрахуватися на, на якійсь касі.
Натяжку, натягуй, растягуй, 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 растягуй. Класно. Сказала, два ножа.
Не покидаю. На кассе показывают нам.
Так, отже, зараз я покажу, що у нас тут є. Виходить така штора. І тут в цій шторі вже є е, оця стрічка. Бачите, тут вона вже все. Раніше треба було давати на підшивку, а зараз так, що це така краса, клас. І вона оце така, бачите, тут уже все є. Ми купили одну штору. Ось тюль така. І знову ж таки, тут дві буде у нас штори, вони отакі, структура така гарненька. І тюль теж зараз ми перегляну я. Так, тюль теж, бачите, раніше треба було все підстрочувати, а зараз уже все є оця смужечка.
Ось така тоненька тюль. А ще тут є така клейкова стрічка. Вона фіксує вниз. Не обов'язково нести і підшивати. Бачите, треба виміряти і приклеїти її. Це дуже круто, дуже класно. От якби ще була така сама стрічка і в тюлі, то було б взагалі ідеально. Немає, бо я тут підшивала. Ось, бачите? Так, а тут є. Круто. Помагаєш? А у нас вдома теж є отака сама, бачите, тільки бархатна така. Тут таке гарне віконечко. Ось. І тепер оце як було, як стало.
І як?